Що всюди єси, все наповняє скарби життя.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний,
Святий Боже, святий, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і успіх добрий приведи. Зволь, Господи, з наших Твоє святе благословіння, нехай буде тут завжди і вічні. Щоб ця служба завжди була служба. Благословляється і освячується служба ця благовінь. А ото це благослови Господи, в житті на многая і благая літа.
Створення належних умов для функціонування і ефективної діяльності пошукової.
Я хочу, щоб її оцінило наше керівництво. Не всіх зразу, а погрупуйтеся, напевно, так, чоловік по десять.
Так. І Христом Твоїм охорони.
Того, щоб можна зберігати свою амуніцію.
Амуніцію.
десять хвилин готовності. Смущається, вона починає гавкати. І якщо хтось другий запах, так само наркота. Береться, кінологи повинні йти в першому ешелоні з першою групою пошуку. Звісно, що це безкоштовно.
Механізм хто має звертатися? Голова адміністрації, голова.
Півтора у нас буде ще лабрадорчик, який буде працювати на техногенних зонах. Приступайте до виконання.
Провідника і собаки. Це найбільша довіра до, до провідника. До речі, хотів сказати, це є бельгійська вівчарка Малінуа. Вона самі вона не отримує. І е, провідник. Це то у німецьких овчарок центральна нервна система у човником вліво-вправо. Тут просто наглядно. То